Очевидно, що така діяльність має ліцензуватися, правильно? А для того, щоб видавати ліцензії на цю діяльність, нам знадобиться державне підприємство «Укрсекс». Дуже важливо, буде монополістом. Укрсекс буде видавати ліцензії на різні види сексу, залежно від вподобання, від тактико-технічних характеристик, різні будуть варіанти. Для того, щоб відповідати виданій ліцензії, треба буде проходити перевірки періодично. Для цього теж буде окрема організація. Вона буде називатися «Укрхуйконтроль». Чого я придумала, да? Дивіться, мене не взяли, я не пройшла вибори в наглядову раду Українського культурного фонду. Вірогідно, тому що в мене недостатньо досвіду. От я вам обіцяю, що я буду балотуватися на голову Укрхуйконтроля. Цей досвід у мене є. Я можу надати рекомендаційні листи. Мої стендапи, знову ж таки. Так що просто, щоб ви знали, ми поки що я буду збирати підписи серед вас. Головна інспекторка Укрхуйконтролю. Мені здається, на мене. Нормально буде.